Чи змінилося ставлення миколаївців до свого міста? Із таким питанням ми сьогодні вийшли на вулиці Миколаєва, аби дізнатися думку місцевих жителів. Відповіді були різними, тож про все по порядку. Чи помічаєте ви, що місто оживає, і якщо помічаєте якісь зміни, то розкажіть, які?
Ну так, оживає, людей більше появилось, машин вже людно так стало, вже вікна везде горять, фонарі горять, город ожив, люди поверталися. Ну, стройка з водою ж наладилося, дороги роблять.
Так, становиться більш людно, мені подобається це. Робляться дороги, почали робити ці велодорожки, мені дуже подобається, бо мені як велосипедисту це дуже важливо сказати. Починають відбудовувати будинки. У нас на нашій вулиці відбудували дорогу, в яку прилетіло, так що да, місто живе.
Приємно, що люди повернулися, приємно, що дітки гуляють, що в нас сонечко світе, приємно, але дуже брудно, мені кажеться, в місті. Хотілося, щоб був трошки порядок якийсь наведений.
Ну, я хочу сказати, що потроху оживає. В чому річ? В першу чергу це люди. Якщо в тому році їх взагалі не було, потім трошки під'їхали, то зараз до школи пішли діти, люди під'їхали, і транспорту стало більше, і бізнес потихеньку оживає. В тому році на цій вулиці ніде не можна було купити чашку кави. Зараз вже в декількох містах є. Тобто місто оживає.
Ну, я звернула насправді увагу, що і людей менше, машин менше. Зараз якось стало веселіше, цікавіше, слава Богу, і до нас доєднуються херсонці, які переїжджають. Тому я думаю, зрештою. <laughs> Але досі не те, як було станом на 23 лютого.
Я не жила тут все время, недавно вернулась, но периодически приезжала. Раньше приезжаешь, ни одной машины, ни вообще. Но сейчас, конечно, все открывается, оживает, и очень прям дома хорошо.
Конечно, с весны больше людей стало на улицах, детей намного больше. Раньше во дворы выйдешь, деток нету совсем, можно смотреть в окно во двор целый день, пройдет три человека. А сейчас просто и на детских площадках, и на тренажерных площадках люди есть. Это, конечно, радует.
З міста не виїжджали у війну і залишалися тут, але було дуже мало людей, нічого не робилося, було дуже сіро і зрозуміло, що війна, зараз місто трошки ожило. Насчет доріг теж це дуже вражає, тому що є машина і дуже помічається, де зробили гарну дорогу. Зараз за Варваровкою дуже там поганий клаптик, роблять цю дорогу. Проспекти, чистота, сміття вивозять, вода наладилася, стало трошки добре. Людей дуже багато. Ну, в принципі, задоволені цим.
Место не то что оживает, оно и жило, оно и будет жить. Вот, я абсолютно в этом уверен. Так что Все будет хорошо.
Яким ви бачите Миколаїв після війни?
Я б хотів би, щоб він став великим таким містом. Я думаю, що після війни тут буде все відбудовуватись, будуть робити більш акцент на молодь, я б сказав би. Бо, чесно кажучи, для молоді тут, ну, якось маловато якихось таких розвлечень чи закладів. То надіюсь на це.
Не хочется говорить «ставшим на ноги», потому что его никто не опустил, он крепко стоит на своих ногах, и мне кажется, люди, которые здесь пережили это тяжелое время, они с гордостью, с любовью относятся к своему городу. И, конечно, город будет крепче, сильнее. Он и так красивый, но, я думаю, будет еще краше. То, что предприятия поднимутся, конечно, и проблем, наверное, много. Это и коррупция, которая навязана у всех на зубах, самая большая боль у нас внутри страны, которая мешает и, наверное, будет мешать. Если ее победить, то тут можно из Николаева сделать просто звезду Южной Украины.
Хотілося б, щоб це було потужне промислове місто з молоддю, з дітьми, з вільним навчанням в школах, студентів, в інститутах. Хотілося б бачити більш перспективне розвите місто і саме головне з гарною водою. З гарною водою це дуже важливо.
Дуже хочеться, аби було більше людей, залучилися інвестиції, якось більше руху, якогось, ну, більш спрямованості до розвитку, бо хочеться повернути людей, які поїхали за кордон, а це і залучаться нові можливості, якісь нові ідеї і так далі, якби зрештою. Хочеться дуже сильно, аби молодь повернулася, бо скільки я знаю людей, які кажуть, мені в Польщі вже все склалося, я не повернуся. Хочеться їх назад. Я б сама хотіла назад вже з тими надбаннями, які я маю з Івано-Франківська, якось реалізовуватись. Тому я думаю, все буде супер.
Ну, мне кажется, что он такой <laughs> загорится. Я думаю, что закончится все. Все равно сейчас люди еще боятся ехать. У меня много знакомых еще не вернулось. Те, кто вернулись, там вот, страшновато, но я думаю, что будет все хорошо, оно загорится, будут отстраивать и будет классно.
Миколаїв дуже квітучий, гарний, жовто-блакитний. От. Ну і з такими от дітками, з такими в радості, от, і вперед до перемоги. Все зробимо.
Зелені взагалі немає, дуже б хотілося якісь парки, галявини, щоб були дерева, щоб це було зелено і щоб це було видно.
Да, то насчет озеленення дуже б хотілося. Ну, вода б дуже хотілося, щоб була б вже нормальна вода, тому що якщо ми молоді можемо собі її принести і добути, то більше пожиле покоління цього не може зробити, то дуже б хотілося це. Так все нормально.
Цветущим, наверное. Цветущим, процветающим. Чтобы здесь люди были счастливы, имели достойный достаток жизни, ну, чтобы люди были обеспечены, прежде всего, и молодые, и, ну, любого возраста.
Я бачу зелене, квітуче, дороги як за границею, все буяє, люди веселі, в країні мир, дітки народжуються, все добре. Ідемо до перемоги.
Відбудованим, комфортним та успішним. Саме таким прагнуть бачити Миколаїв його жителі після перемоги України. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.